Віталій любителі шахів грає проти Перікоресіс. Пуерто-Ріко, рейтинг 2053. Такс. Поїхали, захист Німцовича. Я розіграю варіант Земіша. Через F3 Е4. Конструюю центр. Дай Бог мені пам'яті, що там далі робити. Е5, здається. А може і ні. Але я вже так зіграв. А може і ні. А може і да, да, ні, да. Так. Так, коня поведемо кудись сюди. Так, підривають нас наші редути. Ну, взяв. Так, щось тут я наплутав, да? Трошки. Чуток. Хочу взяти, взяти, взяти. Да, тут я щось вже награв з дуру. Ну, нічого. Хочу помінятись. Типа взяти тут. Давай, бери. Маю надію на свої два слони. Як воно це буде, ніхто не знає. Так, це куди? G4, мабуть, ми підемо. Якщо він не б'є. Туди. Такс. Неясно це все неясно. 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 А він там є. І тут. Якийсь тип цікавий. Обманює мене постійно. На А6, А4. Ні, тут же ж тут шах зараз буде мені.
Біжи, король, біжи. Біжи, король. Хочу сюди. І атакуейшн, атакуейшн. Так. А ти туди. А я сюди. Ну, давай, бери. Не соромся. Не соромся. Соромиться трохи. Трохи соромиться. Ну, давай так. Чи ти конем хочеш взяти? Ні, сюди хочеш піти. Пу-пу-пум. Шанси якісь є, але не багато. Ні, ну бити, мабуть, треба. Мабуть, іти сюди також треба. Чи що? Чи як? Чи куди? Да-да-да. Чи. Що він хоче від нас? Темп виграти, да? Хоче виграти <clears throat> темп. Якщо я б'ю так, то він може сюди піти, да? Що не дуже мені приємно. Так. Тут віддаємо, але <clears throat> якось з королем хочеться попрацювати. Якось хочеться попрацювати з королем. Тут хоче з'їсти, і тут хоче з'їсти. Угу. Ні, ну тут мені треба віддавати, звісно. Конечно.
І оці два пішачки штовхати, конечно. Навіть думати не треба. І почати, звісно, з ходу d6, щоб в коня не було полей. А в мене взагалі фігури немає. Йо-майо, йо-майо, йо-майо. Це я, звісно, шпілю. Натур шпілєр. Ні, ну, може віддати просто коня, да і все. Та-ра-та-та. Ну, ми зараз туру на лінію D поставимо. Якщо зрозуміє суперник, що йому треба віддати матеріал, щоб знівелювати мої прохідних пішачків, зв'язаних, пов'язаних дружбою. Ні, він чомусь підводить фігуру. Ну, тепер уже я підвожу. Підвожусь. І він іде кудись. Це я не дуже зрозумів, я можу просто з'їсти, звісно, можу що ще зробити. Можу піти сюди, ну він візьме. Можу піти сюди, сюди. Не бачу, куди можу, йду просто сюди. Так? Ха, до речі, в тури нема нормальних ходів. <laughs> Да уж. А у мене є і нормальні ходи, я не бачу. Давай так. Давай так. Король атакує. Вечір добрий. Так. Напав на туру? Так. Напав на коняку? Давай так. Так. Так, це був поганий хід. Ой, це був ще гірший хід, ну добре.
Ні, програю я цю партію. Не буду тут грати, тут нема що грати, я думаю. Безнадійно, але прикольно, звісно. Ендшпільок прикольний. 72 на 78. Було десь виграно. Потім стало програно. Так, ну тут я дебют, я вже так. Вже поняв, що я отримав каюк. Плюс-мінус. І вже почав створювати якісь наскоки в ендшпілі. За рахунок цих двох прохідних пішаків. Так, мені цікаво, що? Отут. Тут уже нормально у нас, да. Ні. Я думаю, якось цього пішачка, але треба було просто, да, повернутись, спокійно взяти тут. Тут у нас зайва якість. Король уже контролює пішака. Ну, виграна позиція. План вибрав я неправильний. Тут щось крутився біля цього пішака і... Хотів знищити коня, бо він захищав пункт С і якось надіявся на прохід пішака, але... Ні. Це була фатальна помилка, яка призвела до поразки.